Друзі, вітаємо вас у бібліотеці імені Павла Тичини. Сьогодні хочемо запропонувати вам огляд на книжку. А оскільки на носі Геловін, звісно ж, це буде трилер. Тож сьогодні мова йтиме про книжку Блека Крауча, яка називається «Сосни». І вона є частиною трилогії «Облудні сосни». Ця трилогія прикметна тим, що нині вона знову здобуває популярності. Ці книжки дуже важко придбати і майже неможливо знайти в бібліотеці. Але в нас вони є.
Вау!
Тож, трохи про сюжет. Федеральний агент Ітан Берк отямився на березі річки. Він абсолютно нічого не пам'ятає. Згодом пам'ять починає до нього повертатися. Виявляється, він опинився у містечку під назвою Облудні сосни у штаті Айдахо. Однак містечко видається йому трохи підозрілим. З одного боку, це таке ідилічне провінційне місто, але з іншого боку, всі його мешканці якісь дивні. Ніхто не може повірити, що він насправді федеральний агент, усі його документи зникли. Також він не може зрозуміти, куди поділися його напарники. Усіма силами Ітан намагається вибратися з облудних сосен, але здається, що це неможливо. А якщо це і справді неможливо? І взагалі, чому місто оточене височезним парканом? Від чого воно захищає мешканців міста? Чи від кого? «Облудні сосни» – це високоякісний трилер з дуже неочікуваною розв'язкою. І якщо ви хочете дізнатися, в чому ж таємниця облудних сосен, то ми запрошуємо вас до нашої бібліотеки. Адже, увага, як ми казали, це трилогія, і всі три книжки у нас поки що в наявності. Тож зануритись у світ цього дивного, незвичайного і, можливо, навіть моторошного міста ви зможете саме у нас у бібліотеці імені Павла Тичини. Приходьте, чекаємо на вас.